Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні на занятті ми зустрічаємося з вами на занятті з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви повинні відгадати загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має і до сонця повертає. Так, дітки, звичайно, ви здогадалися, що це квітка соняшник. Ось погляньте, який гарний соняшник я зліпила. Зернятка, голівонька його, пелюстки і листячко. Для роботи нам сьогодні знадобиться, як завжди, дощечка, аркуш будь-якого кольору, але не цілий А4, а половину, пластилин жовтого, помаранчевого, чорного, жовтого, зелених кольорів, ну і, як завжди, стека. А ще, дітки, потрібна буде округла поверхня якась, формочка, от як в мене чашечка, щоб ми намалювали саму голівку нашого соняшника. Ну і, як завжди, гарний настрій та вмілі рученята. Отож, приступаємо. Десь чашечку ми приложимо десь щоб вона закінчувалась на серединки, і намалюємо кружечок. Ось це буде наша голівка. Більше нам чашечка не потрібна. Відставляємо в сторону і з чорного кольору ми з вами будемо скотчимо спочатку кульку, а потім будемо її в млинець. Чим тонше, тим краще на всю поверхність нашого круга. Ось наш круг ми пальчиками як малюємо пластилином на нашому аркуші. Можемо повертати наш аркуш, щоб нам краще було вималювати саме коло. Ось пальчиками вимальовуємо коло. А тепер, дітки, беремо жовтий пластилин і маленькі шматочки ось так кріпимо, трошки невеличка відстань, пелюстки один від одного, ось такі маленькі кулечки. Ось так, бачите? А тепер, дітки, від кожної цієї кульки, добре пальчиком притиснути, від кожної цієї кульки ми як пальчиком будемо вимальовувати ось пелюсточку. Кожну кулечку витягуємо в пелюстку.
Дітки, пелюстки вони загострені до кінця, то ми можемо стекою підправити і придати форму зайвий пластилин, ось забрати. Ось мені здається, вже і так гарно. Можна навіть помаранчевого кольору не додати. Але, дітки, якщо ви захочете додати помаранчевий колір, то ви також між цими поставите ось помаранчеві. Давайте додамо пару пелюстків. Помаранчеві маленькі кулечки. І також способом примащування зробити пелюсточки. Ось, де вам можете між кожними жовтими пелюстками, а можете через дві. Ось, погляньте. І знову ж пальчиками витягуємо. Ось. Ось така квітка сонця гарна у нас отримується. І в цьому нам допомагають наші милі пальчики, а також гарний настрій. Забираємо зайве. Ось така квітка в мене вийшла. А зараз, дітки, нам потрібен буде зелений пластилин. Ми повинні будемо стовбур зробити. Тобто відрізаємо шматок зеленого кольору і з цього пластилину ми качалочку маленьку скочуємо. Ось таку качалочку ми з вами скотили. Мабуть, що вона буде закоротка, тому і ось так. Ну, ось до цих пір, а там вона вже закрита листячком, ми її можемо трошки вигнути і притиснути до нашого аркушу. Ось так. І зайву частину відрізати. Ось це буде наш стовбур. Зараз знову ж таки зробимо листячко, відрізаємо три шматочки пластилину, можна два листи, скільки вам ви захочете, скільки листячка зробити. Знову скручуємо кулечки. Не обов'язково вони потрібні бути однакового розміру. І потім з цих кулечок ми робимо пелюстку. Вона широка і лише кінчик її вузенький пелюстки, а сама пелюстка широка. Ось прикріпимо тут пелюстку, добре її приглажуємо до стебельця.
І кінчик в неї загострений листочка. І так ми робимо інші пелюстки. Ось наші пелюстки вже готові. А зараз, дітки, нам потрібно буде, щоб доробити наш соняшник, ми повинні скористатися стекою. Голівка, вже ми багато спостерігали за соняшником. Голівка у соняшника такими квадратиками зроблена, де зернятка заховані. Тому ми нашу голівку, середину, наш центр коло, ми поділимо ось на такі рисочки. Рисочки ведемо рівненькі і на одній відстані одна від одної. Ось так. В одному напрямку всі рисочки. А тепер, дітки, зверху, як клітиночки робимо. Також на одній відстані одна від одної і рівненькі. Ось такі гарні вже у нас зернятка отримуються. Ви знаєте, що зернятка поспівають тоді, коли листячко все вже зів'яне. І також, дітки, зробимо прожилочки на листочках. Ось центрально і бокові. Ось такі гарні вимальовуються листочки. І як ви знаєте, що стовбур як в колючках, тому ми можемо кінчиком нашої стеки придати ось такі, як колючечки на самому. Ось такий гарний. Ось, дітки, така гарна квітка сонця у мене вийшла. А я уже з нетерпінням буду чекати на ваші фото робіт. Мені дуже цікаво, які ж у вас вийдуть соняшники. На все добре, малята. До побачення!